Вітаю всіх глядачів із 1 вересня, насамперед батьків школярів і педагогів. Ще один навчальний рік вчителі і викладачі нестимуть знання до юних сердець в умовах війни. Сподіваємося, що цей навчальний рік пройде для вас і ваших дітей плідно. Усі врешті сядуть за парти у рідних класах і завдяки укриттям перечікування повітряних тривог буде дійсно безпечним. Віримо, що наші українські діти, наповнюючись знаннями, таки отримують табелі і свідоцтва вже у мирній Україні, а батьки, які боронять нашу незалежність, зможуть привітати свої дарування із цією подією наживо. Попри намагання ворога завадити дітям навчатися, освітній процес на Полтавщині розпочато офлайн, онлайн чи у змішаному форматі.
Освіта молодого українського покоління – гарантія майбутнього нашої країни. Сьогодні традиційно розпочинається новий навчальний рік. На Полтавщині понад 142 тисячі школярів, майже 43 тисячі студентів, близько 9 тисяч учнів училищ і 35 тисяч вихованців садочків. Так, День знань сьогодні без свята першого дзвіночка та урочистості, адже безпека дітей – наше найважливіше завдання. Ворог руйнував інфраструктуру, прагнучи забрати у дітей можливість навчатися в українських школах та вишах. Проте на кожну ворожу дію ми знайдемо протидію. Наші діти знову будуть вчитися офлайн та онлайн, незважаючи на всі перешкоди, які нам створює Росія. І з Днем знань, важливим днем для поколінь українців у незалежній та демократичній державі.
1 вересня для кременчуцьких школярів розпочалося із повітряної тривоги. Водночас ворог намагався зіпсувати українцям нічний сон. В ніч проти 1 вересня було завдано удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксовано пуски двох ракет з акваторії Чорного моря. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині. Пошкоджено майно, приватні авто, потерпілим було надано допомогу. Водночас все частіше останніми днями росіяни бачать у небі безпілотних пташок. Так, Московську область атакували невідомі безпілотники. Місцеві шоковані, уламки одного з дронів впали на готель управління справ області та на центральній вулиці. У Москві прильот БПЛА у цех із виробництва електроніки для ракет. Так само все стабільно у Брянську. У Пскові, у районі аеродрому Хрести та військової частини чули стрілянину, про це пишуть російські телеграм-канали. Паніку, за словами губернатора Псковської області, викликало те, що спостерігачі одного з постів контролю повітряного простору виявили у небі одиночний невідомий об'єкт. Тим часом бійці Сил оборони України прорвали головну лінію оборони РФ на південному сході країни. Це серйозне досягнення. Наразі українські війська працюють над розширенням проломів у цій лінії, через який зможе прорватися бронетехніка за умови достатньої матеріально-технічної підтримки.
Сили оборони України з 24 лютого 2022 року по 1 вересня 2023 ліквідували близько 263 тисяч 490 російських загарбників і ще 470 осіб за останню добу. І ще з важливого, із 1 вересня ПЦУ переходить на новий церковний календар, у якому більшість свят зсуваються приблизно на 2 тижні. Так, Різдво відзначатимемо 25 грудня, а не 7 січня. День Святого Миколая 6 грудня, а не 19-го, Водохреще 6 січня, а не 18-го, Покрова 1 жовтня замість 14-го. Незмінними залишаються Великдень та інші свята, дати яких визначають за місячним календарем. Далі до подій життя Кременчуцької громади наші журналісти піднімали для вас цікаві теми. Дивіться нас по буднях о 18 та о 20:40, а вже завтра будемо підбивати підсумки у щотижневику «День за днем». Нагадаю, ми є у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Все буде Україна!
Сьогодні у Кременчуці стартував новий навчальний рік. Як повідомляють на сайті міської ради, наразі у нашому місті працюють 32 заклади загальної середньої освіти, з них 9 ліцеїв, що підпорядковуються Кременчуцькій міській раді. Цього року в гімназіях і ліцеях громади працюватиме 61 перший клас, де навчатимуться 1676 учнів. У ліцеях сформовано 28 десятих класів, загальну середню освіту в яких здобуватимуть 816 учнів. У випускних 11 класах навчатимуться 852 учні. Також цьогоріч в ліцеях і гімназіях Кременчука навчатимуться 808 дітей-переселенців. Загалом на 2023-2024 навчальний рік у закладах середньої освіти громади сформовано 718 класів. Навчатимуться в них 20 тисяч 25 учнів. Крім того, нині у 9 гімназіях і ліцеях ще тривають роботи з облаштування найпростіших укриттів та обладнання автоматичними системами оповіщення про пожежу. Тому наразі вони розпочинають роботу у дистанційному режимі, а після завершення ремонтів перейдуть на очний або змішаний режим. Йдеться у повідомленні. 27 новеньких швидких отримала Полтавщина від Міністерства охорони здоров'я України для бригад екстреної меддопомоги. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, це повноприводні автівки класу Б, укомплектовані ЕКГ-приладом, дефібрилятором, ношами, каталкою, апаратом для підігріву розчинів для ін'єкцій. Є зручності і для медперсоналу, і водія, кондиціонер, опалювач, відеокамери і парктроніки. Нині автомобілі перебувають на етапі реєстрації. Після введення в експлуатацію вийдуть на лінії для надання допомоги мешканцям області, зазначив Дмитро Лунін.
Полтавського фітнес-тренера Романа Заволоку, який принижував військових, взяли під варту. Нагадаємо, цього палкого прихильника кремлівських наративів про війну в Україні затримали правоохоронці 29 серпня. Під час затримання, яке проводили поліцейські спільно із СБУ, полтавець виявив неповагу до правоохоронців та чинив агресивний опір. Як зазначають правоохоронці, фігурант загалом поширив близько 70 публікацій, що дискредитують військовослужбовців, які здійснюють заходи із забезпечення стримування збройної агресії Росії. І йому вже повідомлено підозру у вчиненні ним ряду кримінальних правопорушень. Як зазначив очільник поліції Полтавщини Євген Рогачов, на жаль, у суспільстві ще зустрічаються окремі особи, які дозволяють собі принижувати та ганьбити військових. Це неприпустимо. За таку поведінку вони однозначно нестимуть кримінальну відповідальність. І ми зробимо для цього все належне. Кінець цитати. У Полтаві правоохоронці виявили підпільний кол-центр. Як повідомили у прес-службі ГУНП Полтавщини, 31 серпня в офісі кол-центру правоохоронці знайшли близько 50 робочих місць для операторів, які планували збирати конфіденційну інформацію громадян та залучати їх до уявних інвестиційних проєктів. Діяльність кол-центру припинили ще на початковому етапі реалізації шахрайської схеми. З офісу слідчі вилучили 3 маршрутизатори, 45 комп'ютерів та чорнові записи з відповідними інструкціями для працівників. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану». Учасникам схеми загрожує до 136 тисяч гривень штрафу або до 5 років позбавлення волі. Бригади з Полтавщини вже відновили 36 будинків у двох селах на Херсонщині, постраждалої від підриву росіянами Каховської ГЕС. Зокрема, не припиняється робота у двох селах, які знаходяться під опікою нашої області. Це Правдине і Чкалове. Як повідомив керманич Полтавщини Дмитро Лунін, 68 будівельників нині працюють у 76 домогосподарствах. Ремонтують дахи, замінюють вікна і двері. Головне завдання – якнайшвидше відновити пошкоджені домівки людей. Цей процес відбувається у межах національного проєкту «Пліч-опліч». Полтавщина допомагатиме відбудовувати ще 4 села на Херсонщині. Фахівці завершили обстеження об'єктів для подальшої роботи. Йдеться у повідомленні.
1 вересня в умовах війни. Яке воно? Батько першачка Дмитро Сукач поділився з нами своїми враженнями.
Це етап в житті нашого сина і не тільки нашого, етапи в житті всіх батьків і дітей, які сьогодні пішли в перший клас. Вони пішли в дуже важкий час для нашої країни, це війна. І навіть сьогодні була тривога, і дітки якраз спустилися в бомбосховище. В нашій школі 11 нема бомбосховища, в ЦНАП ми спускалися, але, на жаль, я туди не був, тому що там не був, тому що там Ну, мало місць і туди спустили всіх діток. На жаль, я поки що не знаю. Але кажуть, що там хорошо, тобто стоїть телевізор для діток, там включають якісь програми для них.
Як зазначив сам пан Дмитро, від школи до бомбосховища ЦНАПу близько 100 метрів. Здавалося б, відстань невелика. Проте у самому навчальному закладі сховища все ж немає.
Що влада нічого не зробила для того, щоб щось було. Зробили в тих школах, де були підвали. Ну, підлягають ці бомбосховища для використання іменно як бомбосховище, це вже питання. Но ми раді тому, що є, або батьки і діти тих шкіл, де це є. На жаль, в нашій 11-й школі такого немає. Кажуть, що буде, от сьогодні ми з директором спілкувалися, вона каже, що є проєкт, є все, але ж від директорів мало що залежить, це залежить від нашої влади. Якби не участь батьків, у нас би 1 вересня не було, скажімо так. Тому що активні батьки, вони підтримували.
Слідом за паном Дмитром ми спробували розпитати і інших батьків на вулицях нашого міста. Серед небагатьох, хто згодився говорити на камеру, лише в одному випадку дитина взагалі залишилась без очного навчання.
Мы не вышли, да, в связи с черниговскими событиями.
Ага.
Все заклади, всі саме закриті були.
Наші школи укриття дороблюють. У 10-й школі дороблюється укриття.
Ага.
Там все зробили, тільки там під покраску на сьогоднішній день.
Угу. Враження від 1 вересня.
Прекрасні, чудові.
А як в укриття спускались, чи у вас в школі нема укриття?
Так, спускалися, ми спускались не в школі, у нас поруч укриття було.
Угу. І що взагалі укриття добре облаштоване? Скільки воно взагалі метрів від самої школи?
Ну, примірно метрів 15 від самої школи.
Угу. Угу.
Ну, нічого, так діти якраз ті, що розраховані, ті дітки якраз туди поміщаються.
Не розкажете, як пройшло 1 вересня взагалі?
Никак, в ЦНАПе, бомбоубежище.
Угу. А як взагалі вам бомбосховище? Чи не були?
Я там не был.
Ага.
Я не могу сказать.
А як взагалі ваше відношення до того, що зараз в більшості шкіл бомбосховищ немає?
Там об этом. Ну, конечно, негативно. Ну, как бы дети тоже учатся, тут же ж безопасность детей идет.
Мгм.
Поэтому, ну, это плохо.
Які можуть бути враження, якщо немає свят? Ну, якщо свята відмінили, якби, і, ну, якби відвели дітей в школу, порозмовляли з батьками, зробили їм мінімальне свято, ну, якби подаруночки мінімальні, ну, та й все.
Мгм. Мгм.
І на тому, в принципі, але все одно вирішили самі зібратися з сім'єю, і щоб це було сімейне свято.
Мгм.
Все одно треба, якби, ну, життя продовжується, треба радіти.
І нам подарували альбомчики. Приходили до школи, в укритті були, бо тривога була.
Мгм. Як тобі укриття?
Укриття нормальне, тільки там не дуже, там одна лампочка в нас тільки горіла.
У нас почала горіти тільки одна лампочка, а всі остальні вимкнулись.
Ми продовжуємо нашу екскурсію Кременчуцьким районом. І це ще один навчальний заклад Козельщинської громади. До речі, ця школа має 100 років віку.
Наш заклад, значить, Лутовинська гімназія, значить, це дев'ятирічка, значить, 9 класів комплектів. Загальна кількість учнів 167 по мережі. Укриття напівпідвальне приміщення, бувша кочегарка, коли опалювалося приміщення школи вугіллям. Зараз зроблений там відповідно ремонт. Служба надзвичайних ситуацій прийняла дане укриття на 95%, дещо ще не дороблено.
На скільки чоловік?
На 50 чоловік.
Як з 1 вересня розпочнеться заняття?
З 1 вересня поки що укриття не готове. З 1 вересня працюємо дистанційно до готовності укриття.
Це приблизно коли?
Ну, я так розумію, до 15 вересня нам дано було сроки, значить, вложитися. Я думаю, що, можливо, протягом 2-3 днів там робіт залишилося досить таки небагато, значить, на пару днів.
А скільки обійшлося укриття по коштах?
Ну, оскільки я знаю, в межах 300 тисяч.
Окрім екскурсії бомбосховищем, голова КРВА Олег Лєднік з очільником громади вислухали вчителів та висловили напуття.
Гарного, гарного дня вам і бажаю успішного нового навчального року.
І ось ще одна школа. Адміністрація пішла спілкуватися із керівництвом закладу і вчителями. Ну а ми, знімальні групи, поки що йдемо в укриття. Пішли.
Одне приміщення, це все було засипано, це інше приміщення. А це все це залитий бетон, ми його використовуватимемо, зараз вам покажу. Тут будуть стільниці, і вон бачите тих стільниць. Тобто, оце ті речі, що я казав, за які ми ще не заплатили, тобто на які будемо виділяти кошти. І таким чином, тобто ми не порушуємо ніяким чином конструкцію і використовуємо його як додатковий простір для учнів і педагогів. Тут багато чого, щось було, а чогось навпаки не було і щось з'явилося. Вентиляцію зараз монтуємо. Тут ось знаходяться мережі. Цей перестінок був. Тут колись був шкільний тир. Тієї стіни, наприклад, не було. Цих стін частково теж не було. Наприклад, уже, грубо кажучи, ми формували вже конкретно під укриття. Ви бачите, що ще не дороблена система вентиляції, але вже все для цього є. По освітленню теж вже все придбано, але просто ще не змонтовано, тобто воно не буде таким. Ну і окремо буде дві санітарні кімнати. Теж із витяжкою.
Сьогодні підряднику задав питання, сказав, що тиждень. Ви кажете багато, але ось Оксана Григорівна була не так давно, то вже багато чого змінилось. Багато працює людей, тобто для них це не проблема. Плюс 14 тут постійно за рахунок комунікацій.
Потом будете отмывать.
Якщо буде необхідність, то додамо, виведемо теж із труби декілька радіаторів, якщо буде необхідність.
Мені подобається, що ви випромінюєте впевненість. Від того, який настрой буде у вчителів, на 95% залежить настрой, який буде в батьків. Якщо ви випромінюєте впевненість, цілеспрямованість, оптимізм, батьки на вас рівняються і дивляться, і приймають рішення одні. Ну, коли ви кажете, ой Боже, лучше не треба, тоді дійсно лучше не треба. Тому від вас залежить практично все. Безпека – це основний пріоритет в началі цього освітнього сезону. Ми всі 12 громад об'їжджаємо. Ну, мета – запустити освітній процес, тому що діти вже четвертий рік не ходять в школу, і не так важливо знання, які вони получать в самій школі, як я, це моя суб'єктивна, наскільки вони повинні інтегруватися в соціум.
Та й батьки в нас більше ж, Андрійович, налаштовані на офлайн. Так що ми готові.
Все, вам тоді бажаю безпечного, вдалого нового освітнього року. На все добре. Будуть питання, задавайте.
Заклад на сьогоднішній день навчає 532 дитини, так? 532 учня у вас.
Так, трошки менше.
Скільки?
Зараз 512.
Зменшилось? У нас не було укриття взагалі тут, тому що у підвальному приміщенні знаходяться комунікації. Зверталися і до судового експерта за висновком, чи можемо тут щось все-таки робити, щоб тут було повноцінне укриття. Об'єкт ще не завершений, все робимо за рахунок коштів місцевого бюджету. На сьогоднішній день 10 шкіл, це 6 ліцеїв, 4 гімназії, з укриттями 8. Дев'яте укриття Лутовинівка, просто воно не розраховане на всю кількість учнів, але укриття є. І аналогічна ситуація, це 10-те укриття у Хорішках. Там потрібно буде збільшувати його і робити, відповідно, два входи, тому що кількість учнів 109 учнів. Садочків 6. З них у 5 укриття є, десь ремонти завершуються, десь ремонти вже виконані. По Лутовинівці в одному це садочку, що немає взагалі ніякого у нас укриття. Буквально на вчорашній день відбувся тендер, і за результатами тендера плануємо придбати укриття на 50 учнів, теж Ну, якби, не дешево коштує модульне укриття. Блочна будівля 1 254 000 по пам'яті тендерна ціна.
Ну і ще раз хочу наголосити для нашої шановної глядацької громади, а особливо для тих дописувачів, які у коментах пишуть нам усілякі негарні речі і залякують нас СБУ і тому подібне. Усі ці інспектування, усі ці виїзди, вони погоджені, вони згідно з інструкціями, за якими працюють журналісти. Ось вже як більш ніж 1,5 роки. І найголовніше, що усі ці виїзди ми робимо із військовою адміністрацією району.
Коротко хочу повідомити підсумки нашої інспекційної роботи і загальної роботи, налаштованої на те, щоб відновити навчальний процес 2023-2024 років в Кременчуцькому районі. Це була остання громада, яку ми відвідували, це 31 серпня. Це Козельщинська територіальна громада і Новогалещинська територіальна громада. Загалом з 12 територіальних громад в роботу активно включилися 11 територіальних громад. Повністю ведеться робота на школах, дитячих садках, які можна облаштувати найпростішими укриттями, протирадіаційними або бомбосховищами, ведеться робота. Одна громада тільки пішла іншим шляхом, але там будуть також засідати депутати Семенівської селищної ради, тому що по цій громаді жодне укриття не розроблено, жодне укриття, вони пішли по принципу захисту двох стін. Це те, що використовували ми в самому початку, і на що ДСНС тоді, скажімо так, давало певні дозвільні документи, але зараз Державна служба надзвичайних ситуацій такі укриття пропускати не буде. Будуть укриття мати місце жити тільки ті, які відповідають будівельним нормам і які будуть погоджені Державною службою надзвичайних ситуацій. Тож загалом з 12 територіальних громад, як я сказав, 11 активно включилися і в 11 громадах розпочнеться освітній процес. Місто Кременчук планує освітній процес почати в режимі онлайн, це якщо брати саме велика наша територіальна громада, але обіцяють, що через 2 неділі діточки в 4 школах підуть навчатися в очній формі. По іншим громадам практикується, 3 громади будуть процес відновлювати навчальний в режимі офлайн, тобто діти підуть в школи, і в 8 громадах буде змішана форма навчання. Ну, я вважаю, що це перший крок назустріч тому, що наші діти будуть отримувати повноцінну освіту.